Добрий день, любі малята! На минулому занятті ми познайомилися з цифрою 1. Сьогодні я хочу прочитати вам казку про одиницю. Ось клітинка, хатинка одиниці. В цій клітинці одна кімната. Усе в ній на своєму місці. Посеред кімнати один стіл, біля нього один стілець, у куточку біля вікна одне ліжко і коло нього одна тумбочка. А на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні продукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Та от проспівав перший півень, сон зник. Пора одиниці до роботи братися. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Ви ж знаєте, що весь ряд цифр починається з цифри 1. Ось така казочка. А зараз ми з вами вернемося знову в осінній ліс. Подивіться на дошку, які у нас гарні дерева живуть в лісі осінньому. Давайте подивимося, вони незвичайні. Яка геометрична фігура є в дереві? Ось давайте подивимося на це дерево. Яка геометрична фігурка сховалася? Овал. А в цьому дереві? Прямокутник. В цьому ромб. Це дерево схоже на трикутник. Так. Це шестикутник. Подивіться, яке гарне червоне дерево в осінньому лісі. Це кружок дерево. Це квадрат. Ось такі геометричні дерева ми побачили в осінньому лісі.
Ось подивіться, діти, які до нас гарні цифри осінні завітали. Давайте згадаємо, які цифри у нас на дошці? Ноль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А зараз пограємо. Я кажу, знайдіть мені цифру, а ви будете очима дивитися і показувати. Цифра 2. Де? Ось вона. Знайшли, да? Цифра 9. Ось. Цифра 0. Ось вона. Цифра 1. Цифра 7. Цифра 4. Цифра 8. Цифра 10. Ось вона. Цифра 5. Ось вона. Цифра 6. Ось вона. Згадали цифри? Ось молодці. До побачення!